На Прикарпатті поліцейські затримали голову військово-лікарської комісії на хабарі. Фігуранту передали тисячу доларів США в обмін на висновок про тимчасову непридатність до військової служби.
На Прикарпатті тридцятип'ятирічний заступник директора районної лікарні і водночас голова військово-лікарської комісії одного із районних центрів територіального комплектування та соціальної підтримки видавав військовозобов'язаним чоловікам неправдиві довідки, з якими ті згодом могли перетнути державний кордон України. Правоохоронці затримали голову В Л К на отримання хабаря.
Під час досудового розслідування було встановлено, що тридцятип'ятирічний медик організував схему видачі військовозобов'язаному чоловіку довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до служби за станом здоров'я. Задля цього він фіктивно оформив чоловіка на стаціонарне лікування. Ця неправдива довідка надавала військовозобов'язаному право виїзду за кордон. Обійшлась вона йому у тисячу доларів США. Саме такий хабар отримав посадовець. А після був затриманий поліцейськими у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою та сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Йдеться про частину третю статті триста шістдесят восьмої та частину третю статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення інших аналогічних злочинів. Злочинну діяльність фігуранта викрили слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками У С Б У в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.